Чужі тут не ходять. Уряд створив корупційну монополію на надприбутковому зерновому ринку. Україна квотуватиме експорт зерна ще три місяці. Попри жорстку критику Світового банку, Американської торгової палати та інших економічних інституцій, вивозити зерно не дозволяють нікому, крім єдиної компанії «Хліб Інвестбуд». Вона ніби й державна, але водночас і приватна. Справжніх її власників ретельно приховують, адже надприбутки їм світять захмарні. У світі шалене зростання цін на продовольство. Україна мала б від цього виграти, але новостворена монополія лише зашкодить українським фермерам, які безпосередньо вирощують зерно на землі. Адже одна єдина сумнівна фірма із корупційним присмаком скуповуватиме за безцінь увесь фермерський врожай. Нікому іншому селяни його продати вже не зможуть. Анна Бабінець вивчала, чим загрожує така зернова монополія.
Це стид і срам, щоб Верховна Рада я не міг пройти, бо в мене плакат із... Із чим мене плакат? А з чим, а з чим плакат?
Шевченковськими словами.
Е, чого? Підожди.
За територію зайдіть. І там розверніть плакат.
Не треба мене пхати. Руки заберіть, будь ласка.
За територію.
Руки заберіть, будь ласка.
Плакат зложіть, будь ласка, і за територію.
Руки заберіть.
Цих двох фермерів з Кіровоградщини запросили на слухання Верховної Ради щодо земельної реформи. Вони хочуть пронести з собою плакат, але правоохоронці не дають їм цього зробити, плутаючись у поясненнях, чому.
Та перегар тут, тут, це ж це страхіття.
Так ви ж, я не знаю, це перегар.
Будь ласка, будь ласка.
Мені так здається, я не п'ю, ну тут здається перегар, братці.
Добре, будь ласка, за територію зайдіть, там і знаходьтесь.
А хто, хто командир? Як же можна те стоять під Верховною Радою і охоронець з перегаром? Це як це так можна?
Будь ласка, за територію Ради.
Позор, стид і срам.
Фермери у залі, але плакат залишився на вулиці. Слухання відкриваються. Це виконувач обов'язків міністра аграрної політики Микола Безуглий переконує всіх, що настав час продавати українську землю. А це голова аграрного комітету Верховної Ради Григорій Калетник пояснює, як важливо і правильно завести на зерновий ринок державну компанію. Тим часом фермери Віктор та Олексій таки проносять в залу свій плакат.
Я думаю, що да. Я, е, оскільки у нас в регламенті записано, я розумію вас все. Да. Записано, що забороняється вносити те, що не, не відноситься до організації роботи. Давайте будемо виконувати це.
Фермер Віктор каже, що їх запросили на слухання, обіцяли дати слово, але потім відмовили. Свою позицію вони висловили віршем Шевченка на плакаті. Що сказали б фермери, якби їм таки дали слово?
Є е, прості рішення, і не треба маскувати е, просто дерибан або е, е, бажання дерибану е, якимись науковими е, термінами, ще й використовуючи там е, Академію наук. Е.
Аби зрозуміти, що змушує фермерів напередодні посівної штурмувати раду з плакатами ліричного змісту, їдемо на Кіровоградщину, у поля. В Україні зійшла пшениця. Та фермери не знають, радіти з того чи плакати. Правила гри на зерновому ринку наразі незрозумілі. Коли прийде час продавати врожай, фермери можуть не тільки не заробити, а ще й залишитися в мінусах. Парадоксально, але виходить так, що виграє той, хто нічого не сіяв. Віктор та Олексій – дрібні фермери. Кожен має по триста-чотириста гектарів землі. Господарюють на ній сім'ями. Вирощують пшеницю, соняшник, ячмінь. Нещодавно ще з одним фермером на трьох купили комбайн. Розповідають про нього як про омріяний «Мерседес» останньої моделі.
Ну, ми надіємося на те, що наше е, виробництво буде прибутковим, е, але не все в наших силах. Ми залежимо від е, того, як побудується цей ринок е, зерна.
Очікування якесь. Очікування в разі сівби, е, теж які культури, як, як все. От е, ми просто поки не знаємо, ми не можемо приділитися.
Родючі українські землі – це не просто предмет гордості, а ще й можливість для нашої країни заробляти величезні гроші. Натомість чинна влада дає чітко зрозуміти, що відтепер виробників і трейдерів візьмуть у міцні лещата. За останні два місяці влада зробила три абсолютно різнопланові спроби змінити правила гри на аграрному ринку. двадцять шостого лютого регіоналка Інна Богословська запропонувала закон, який запроваджує державного оператора з експорту зерна, тим самим фактично створюючи монополію держави на продаж зерна. двадцять дев'ятого березня також регіоналка Ірина Акімова заявила, що квоти на експорт зерна скасують, але замість них запровадять мито. А тридцять першого березня міністр аграрної політики регіонал Микола Присяжнюк заявив, що квоти таки залишаються, і привілейоване право на них має лише одна компанія.
Ми вирощуємо зерно, але ми повинні мати чіткі правила. Ми працювали з фірмою «Суфле Україна», напряму, наприклад, виходили. Вони не є, не, вони отримали квоти на вивіз. Ми працювали рядом Миколаївська область, фірма «Нібулон», де дуже прозоро по телефону дзвониш, узнаєш. Зараз з, телефон їхній не, не приймають, не приймають, не приймають.
Зрозуміти, чому влада так нервово змінює правила гри на зерновому ринку, можна, згадавши слова віце-прем'єр-міністра України Андрія Клюєва ще у серпні минулого року.
На зерновому ринку має бути посилено державний контроль.
Приблизно тоді ж, у серпні, на ринку з'являється нікому до того невідома компанія «Хліб Інвестбуд». Поки наші фермери збирають врожай та планують посівну, компанія «Хліб Інвестбуд» отримує від держави одну преференцію за іншою. І на посівну виходить вже головним оператором на ринку зерна. Ось і зустрілися – держава та фермер.
Була нарада в управлінні сільського господарства, і було, що оператором е, на ринку зараз по нафтопродуктах і е, засобах е, удобреннях є Хліб Інвестбуд.
В принципі, фермер не проти, щоб на ринку господарювала державна компанія. Але швидко з'ясовується, що державна компанія зовсім не державна.
Ви могли б сказати, яка частка держави в Хлібінвестбуді?
Ну, подивіться в реєстраційних номерах. Я ж не можу всі компанії пам'ятати.
Ну як же ж, це ж компанія, яка визначається державним оператором е, експорту зерна.
Дайте мені сюди журналіст.
Журналісти розкопали реєстраційні документи і з'ясувалося, що сорок дев'ять відсотків Хлібінвестбуду належить держпідприємству «Хліб України», а п'ятдесят один відсоток – приватній структурі «Колосар». Це товариство з обмеженою відповідальністю асоціюють з людьми, пов'язаними з міністром Присяжнюком, а також з російським Внешекономбанком. До речі, наглядову раду цього банку очолює сам Володимир Путін. Керівник Хлібінвестбуду взагалі каже, що власники компанії в Сполучених Штатах.
Вышеозвученное предприятие ввело в состав учредителей структуры, аффилированные с первыми мировыми финансовыми институтами мира, большинство из которых находится в том числе и на Уолл-стрит.
Отже, поки фермери намагаються додзвонитися до своїх постійних партнерів-зернотрейдерів, держава виводить на ринок фірму з досить сумнівним корінням та надає їй ексклюзивне право закуповувати зернові для аграрного фонду та продавати зерно за кордон. Кіровоградські фермери раніше за всіх дізналися, що у нинішньої влади є план з агресивної монополізації ринку зерна. Восени у невеличке село Бобринецького району Кіровоградщини приїхав один з керівників району, член партії регіонів Віталій Пересунько.
Я сюда приехал с очень серьезной программой. Все, что вы помните и вам обещали раньше, надо просто забыть и подвести черту. При администрации мы создаем государственный торговый дом, который будет уже заключены контракты предварительно, уже договорились с Европой, с австрияками и с немцами о том, что напрямую мы будем прямо из Бобринецкого района продавать им сельхозпродукцию.
Пан Пересунько розказав селянам, що в їхньому районі за планом прем'єр-міністра Миколи Азарова буде створено щось на кшталт колгоспу, а всім, хто буде противитись колективізації, просто повідбивають голови.
Все силовые структуры предупреждены, что если они сюда будут без нашего разрешения лезть, им позбивают голову.
Вже знайомий нам фермер Віктор записав цю лекцію посадовця регіонала на камеру та потім розіслав в усі органи влади. Пана Пересунька звільнили, а однопартійці від нього відхрестилися.
Час пройшов, от півроку пройшло, і ми ну, просто підтверджуємося по пунктам, що такий план таки був. Ми йому вдячні, що він нас попередив.
Схоже, саме компанію «Хліб Інвестбуд» і описував у своїх футуристичних оповідях пан Пересунько. Його прибрали, бо розповів зайве.
Скільки коштує?
Цікаво, що президент країни, чи не головним багатством якої є родюча земля та її плоди, майже ніяк не коментує ситуацію на ринку зерна. Перед президентськими виборами Віктор Янукович в ефірі одного з політичних шоу яскраво продемонстрував свої пізнання у сфері сільського господарства.
Это главная задача. Если говорить о сельском хозяйстве, то мы как минимум не должны торговать зерном, а должны перерабатывать, например, его в мясо или в мясную продукцию.
Тоді з цього всі посміялися та забули. Та тепер уже не смішно. Коли керманич держави не розуміється на ключових для країни питаннях, сумнівним фірмам з сумнівним корінням дуже легко виходити на ринок і за допомогою помічників у високих кабінетах змінювати правила гри під себе. А наївним українським фермерам здавалося, що колгоспні часи залишилися у минулому назавжди.